Постійно хвалю і рекомендую її кожному. Це SwiftKey клавіатура. І не знаю, коли мені нарешті почне Microsoft платити за цю постійну рекламу. Бо після того, як ти її даєш вивчити себе, тобто свої слова, як ти друкуєш, коли освоїш її фішки друкування, то ти більше не зможеш, та й в принципі не захочеш користуватися стандартними клавами. Ну, принаймні у мене так. При цьому це була моя основна клавіатура вже роками на Android пристроях. І коли як основний пристрій почав більше використовувати iPhone, та ще й коли набираєш багато тексту, то це було неймовірно боляче без даної клави. Але її зробили і під iOS, хоча й з обрізаним функціоналом порівняно з Android. Та навіть в такому вигляді вона все одно набагато краще за сток, тобто в незалежності від операційної системи, і знімає просто масу болю при наборі тексту. Давай зацінимо SwiftKey клавіатуру, і я покажу та розкажу про її фішки, а ти глянеш, чи з'явиться бажання спробувати її. Почну з підтримуваних мов. Список досить великий і ясне діло, що є більшість популярних, як мінімум українська. Але питання навіть не просто в підтримуваних мовах, а в тому, скільки їх можна зробити для швидкого доступу. І тут це цифра п'ять, а перемикання відбувається простим свайпом по пробілу, в праву або ліву сторону. Так, якщо додати от прям всі п'ять різних, то, думаю, перемикання відбуватиметься вже не так вже швидко і зручно. Але якщо у випадку більшості, де буде в середньому дві-три, то це прям мега швидко. При цьому навіть є можливість вибрати розкладку клавіатури, а раптом звична кверті тобі не подобається або не підходить. І така кількість одночасних мов для швидкого перемикання можлива саме на Android, бо, як ми знаємо, iOS не як усі, і через це там обмеження у дві мови максимум. Але я дуже радий, що її взагалі можна просто встановити на iOS, на дану клавіатуру. І протягом цілого відео будеш дізнаватися чому. По зовнішньому вигляду, ну це як завжди на смак і колір. І в даному випадку тут просто неймовірна кількість різних стилів і виглядів клавіатури. Тому, напевне, точно знайдеться щось конкретно для тебе. Навіть можна вибрати тему без букв та символів. Чому така тут є? Бо через певний час нею дійсно можна набирати не дивлячись. Ох, це вже легкий спойлер про її крутість. Але якщо навіть з цього всього не вийде знайти щось для себе, то можна навіть зробити власну тему. Ну але то чисто побавитися. Хоча також відносно недавно, десь півроку назад, нарешті додали адаптивну тему, тобто яка змінюється в залежності від системної теми. Але вона, на мій смак, така собі. Ну а дійсно недавно то додали ще одну адаптивну, яка прям трошечки краща. Але чомусь не додумалися дати можливість вибрати самостійну, яку хочеш тему для темного та світлого режиму окремо. Це дивно, але сподіваюся, додумаються додати. І знову ж таки, цей великий список присутній тільки для Android, а для iOS він все ж скромніший Хоча також є, на мій смак, цікаві. Ну і можна створити власну, та головне, що є адаптивна. Далі більшість налаштувань також відрізняються в залежності від операційки. На Android налаштування емоджі, щоб їх прогнозувало, щоб була спеціальна клавіша, і остання якась незрозуміла опція. Розширений вид, де є підтягування завдань з Microsoft To Do, треба додатково завантажити, є вмикання швидкого доступу до голосового введення та буфер обміну, де є можливість увімкнути синхронізацію буферів між Windows та Android пристроєм, коли ти щось скопіював на одному пристрої і можеш ставити його на іншому. Ну але для даного функціоналу потрібно увійти під обліковим записом Microsoft. Плюс все скопійоване буде бачити Microsoft. Ууу, для параноїків має бути страшно. Далі розкладка та клавіші, де можна змінити розмір, додати зверху ряд цифр, змінити розташування додаткових клавіш, додати відображення символів при довгому натисканні, клавіші зі стрілками, підказки при наборі. Далі це звук і вібрації, де що? Правильно, налаштування звуку та вібрації. Будь ласка, а ваш капітан очевидність. Але найцінніше
Що ви зараз бачите перед собою?
знаходиться у розділі друкування. Автоматичне виправлення слів, скасування автовиправлення через пробіл, швидке вставлення прогнозування, швидка крапка, автоматичний перехід на великі букви, я кайфую, автоматичне вставлення пробілів, я балдію, швидке видалення, я просто в екстазі, при цьому це не єдиний спосіб видаляти швидко і зручно, керування курсором, вибір типу введення тексту, звичайний чи flow, тобто це свайпом, і все інше не цікаве. Ну хіба можна ще глянути статистику друкування, чи наскільки точно ти попадаєш у клавіші, та які найчастіше використовуєш. А на iOS цим, на жаль, все ж скромніше. Перше, це також набір мов, і, як казав раніше, вибрати для швидкого перемикання можна тільки дві. Добре, що з двадцять четвертого лютого мені більше і не треба, вперше за довгі роки життя. Далі набір тем, яких тут все ж менше, аніж на Android. Далі це загальне налаштування, де перше це додатковий буфер обміну, в який можна багато накопіювати, щоб потім вставити, але воно, на мій смак, трохи криво працює на iOS. Далі автовиправлення, цифри під клавіатурою, швидка крапка по пробілу, автоматична велика буква, звук і вібрація при друку, голосовий ввід, який доступний тільки на англійській, йде через набір від Microsoft, функція Flow, тобто свайп, який тут давно працював на українській, а в сток клаві Apple тільки от в iOS шістнадцять чотири додали, і швидка клавіша для смайлів. І для підсумку цього всього, то зразу раджу при першому запуску зв'язати програму зі своїм наявним аккаунтом Google чи Microsoft, щоб як мінімум всі слова синхронізувалися і вона не вчилася кожен раз при зміні пристрою. І між Android девайсами то я проблем не помітив, а от коли вперше перейшов на iOS, то таке враження, що вона все ж вчилася по новій, але це проходить відносно досить швидко, десь в межах місяця активного набору тексту.
Ну і що стосується саме друку, то і в цьому випадку, само собою, є відмінності між операційними. На Android це просто неймовірна насолода набирати текст, бо введення дійсно відбувається майже всліпу. Просто приблизно тикаєш, де мали би бути потрібні тобі букви, і все. Текст просто вилітає з-під пальців. При цьому в будь-який момент, коли ти побачиш, що у якогось слова хочеш зробити першу букву велику, або збільшити повністю слово, то тобі не треба стирати цю першу букву чи передруковувати повністю слово. Ну, тобто надрукувати його капсом. Треба просто вибрати слово і натиснути відповідну кнопку. Все, це просто пушка-лялька. При цьому, щоб стерти слово, то не потрібно ані затискати кнопку стирання, ані тим більше тицяти просто по букві. Ні, не роби цього. Зроби просто свайп по буквах і зітреться останнє слово. Хочеш більше стерти, тримаєш від кнопки стирання і ведеш вліво, виділяючи слова, які треба видалити. І я просто потік від цього всього. Це просто хедшот в голову. Міг би я сказати, але це не все. Бо коли пишеш багато слів і між ними є різні коми, крапки, знаки питання, знаки оклику і всяке інше, то коли ти дізнаєшся, що після того, як ти написав слово, ти нажав пробіл, його виправило і не треба стирати пробіл для того, щоб поставити кому, і для цього просто потрібно поставити кому і все. Знаю, це просто, блін, голову розриває і складно звучить, але на ділі ось так от як має бути на кожній клавіатурі і як на клавіатурі курця. То бляха-муха, це і є ось цей хедшот, попадання в голову розробники, які до цього геніального трюку просто не додумались. Якщо ти подумав, що це все, ні. Наприклад, коли тобі треба часто писати власний номер, або в тебе їх два, або якась інша інформація, яка часто повторюється, то клавіатура про це все пам'ятає. Та як тільки вводиш перші цифри номеру, вони вже доступні у підказках. Слова, в принципі, те саме. І навіть кома в нормальному місці розташована, а не десь там в дебрях через двадцять затискань і присідань. При цьому, коли пишеш слова різними мовами, свайп змінив мову написав, свайп змінив. А не щось там тикаєш, шукаєш, попав, не попав в потрібну зону. Фу, бляха. А якщо затиснути на пробілі, то можеш більш точно переміщати курсор і розміщувати де потрібно, якщо не можеш пальцем попасти. При цьому на Android якраз прикольно працює мультибуфер, коли ти можеш скопіювати різні частини тексту з різних місць, потім це все вставити в один документ в тій послідовності, якій треба, а не копіювати кожен окремо і перемикатися кожен раз між додатками. Фу. Ясне діло, що можна змінити розмір на зручний, розмістити з потрібної сторони для правої чи лівої руки, можна зробити її літаючою і перемістити куди хочеш, можна поділити на дві частини, актуально, напевно, більше для планшетів. Коротше, любе голубе. Ще з доп. Фішок то є, наприклад, пошук і вставка гіфок чи стікерів, що навіть не використовує, а от автоматичний переклад, який є вбудований, це прикольно. Пишеш на українській, він зразу перекладений текст вставляє на вибраній мові, наприклад, на англійській. А ще в додатковому меню можна, наприклад, увімкнути режим інкогніто. Ну як? Круто? На цьому моменті ще не відвисла щелепа? Так, це на мій смак прям нереальний мультитул серед клавіатур.
Але в більшій мірі все ж вона себе наповну розкриває саме на Android. Бо на iOS немає можливості стирати по словах зручними способами, тільки утриманням кнопки стирання, і це незручно, але й на тому добре. Якщо поставив пробіл і хочеш поставити кому, то вона зітре пробіл, поставить кому, але не додасть логічний пробіл. Це якби ціпок і біль, але це все одно краще за сток. Не можна включити, щоб відображались додаткові символи на буквах. Не можна детально налаштувати чи змінити розмір, тільки змістити вліво чи вправо, утримуючи кнопку смайлів. Немає автоматичного перекладача і не працює нормально мультибуфер. Але все одно це набагато зручніше і тепер друкую нормально, бо то, що виправляв і чудив сток на iOS, то було просто пекло для мене. Але для себе все ж знайшов всього один, але мінус. Це раніше згадані адаптивні теми, які на мій смак виглядають страшно і не можна вибрати, які саме хочеш скомбінувати саме ти. Тільки готові варіанти. Але я їм там настрочив у фідбеки, може прочитають і щось з того буде. І по мінусах у мене все. І у підсумку, то я чомусь на дев'яносто п'ять відсотків впевнений, що якщо ви нею покористуєтеся, там, наприклад, місяць-другий, і після неї спробуєте щось інше, то будете відчувати себе <laughs> неповноцінним і буде здаватися, що SwiftKey ти не набирав текст, а він ніби набирався просто твоїми думками, ну що десь там приблизно клацав по клавішах. От настільки з нею простіше. А за моїм промокодом можна отримати знижку на купівлю SwiftKey. <laughs> Вона безкоштовна. Хто зрозумів жарт та дійсно прям на секундочку подумав, що це рекламне відео, то лупани вподобайку. Ну і можеш підписатися, бо буде ще багато цікавого. У коментах напишіть, яку клавіатуру використовуєте на своїх пристроях та які переваги чи недоліки є у них. Та можливо хтось з вас вже користується, чи можливо користувався SwiftKey. І можливо якраз таки у вас сформувався свій особистий і інший досвід, ну або так само по кайфу. Все пишіть у коменти. Ще велика подяка за фінансову підтримку розвитку каналу та що стаєте патронами і спонсорами. Цифри полегеньку ростуть і це дуже допомагає, заряджає і головне мотивує, бо кожна гривня чи долар важливі. Всі посилання під відео. Також не забудь про донат на зе ес у, ну а тут будуть і інші цікаві відео, тому зустрінемося там.